Вітаю усіх, хто по той бік екрану. На часі новини. І традиційно в оновленому форматі телеканалу Avers зустрічаємося із гостями. Сьогодні це перший заступник Луцького міського голови Григорій Вікторович Недопад. Доброго дня!
Доброго дня.
Григорій Вікторович, сьогодні волиняни прокинулися із тим, що нібито весна прийшла. Чекали всі потепління, можливо, хтось вже кросівки приготував, щоб на роботу йти, а тут сніг і неочікувано робота для комунальників, як то кажуть, підбавилося напередодні їхнього професійного свята. Що у нас на дорогах, як добиралися до Аверсу, бачили? Чи розчищені вони, чи можна сьогодні Луцьком спокійно курсувати?
Так, дороги розчищені, можливо, там не так, як би хотілося населенню, але всі центральні магістральні вулиці Соборності, всі проспекти, навіть район Балки, де ніколи не заїжджала комунальна техніка, зараз ми закріпили для неї окремий автомобіль, який обслуговує саме цей район, і місто чисте. Зараз чекаємо, щоб сніг все-таки призупинився, сольові суміші розкидаються далі. Я думаю, що воно почне підтавати, ми будемо збивати на бік. Ми вже почали ходити грейдера з п'ятої години ранку, підбивають край дороги, тобто все нормально. Сніг ми, ми чекали, адже ми завжди моніторимо сайти і норвежські, і українські, і російські погодні. І вже в четвер, п'ятнадцятого числа, була в десята тридцять ранку зібрана нарада всіх комунальних установ і нашого під-, комунального підприємства «Спецкомунтранс», на якій було розроблено план заходів щодо аномальних опадів снігу, які очікувалися якраз на п'ятницю. Вчора, як всі знають, була урочиста до Дня комунальників, які будуть вісімнадцятого березня святкувати саме своє свято. Ну і ніяких корпоративів, <laughs> ніяких свят не було, святкувань теж не було. Всі були готові, ну, як то кажуть, на сто відсотків до цієї стихії. З вісімнадцятої п'ятдесят один вчора вже почала рухатись техніка по місту Луцьку, посипати сольовим розчином. І майже до дванадцятої години ночі вони розсипали, з першої години ночі вже виїхали машини і почали згортати сніг на бік. Це тривало, це тривало цілу ніч і продовжується далі.
Ну, власне, ви так говорите, нібито ви моніторили сьогодні цілу ніч ось ці години, ви знаєте, вісімнадцята п'ятдесят один, ось, власне, одинадцята, дванадцята ночі. Ви стежите, чи ви з ними, можливо, там якось повідомленнями переписуєтеся?
Ні, ні, у нас є постійно визначені години, так звані чекпоінти ми між собою називаємо, коли ми зізвонюємося, обов'язково.
А з ким це, власне? З водіями, з працівниками Луцькспецкомунтрансу?
Це є керівник спецкомунтрансу, директор департаменту Ж К Г, заступник директора департаменту Ж К Г, ну і, власне, радник міського голови Ігор Юрійович Поліщук. Тобто ми завжди на зв'язку, ми моніторимо, де в яких міста, місцях, районах міста яка ситуація, для того, аби швидше відреагувати і не запустити не було великого накопичення снігу.
Ми знаємо, що відслідковували навіть і наші кореспонденти телеканалу «Аверс», виїжджали з вами. Це була якась одна із ночі, коли було дуже багато снігу. Ми знаємо, що ви курсуєте містом, об'їжджаєте, дивитеся, що відбувається. Чи було це цього разу? І звідки така от ідея в першого заступника міського голови?
Е, ну, власне, для того, аби кращий контроль був і люди бачили, що все-таки перевіряють якість їхньої роботи, ми собі зобов'язалися ще до початку зими, що ми будемо робити такі рейди автомобільні. Я...
Розділили ці рейди між заступниками, щоб не тільки ви курсували?
Ні, ні, ні. Тільки, тільки їжджу я, директор департаменту, що, як я повторю, заступник директора департаменту.
Юрій Крась і Григорій Вікторович Недопад разом сідаєте.
Е, ну, не завжди, не завжди. Деколи ми в різних автомобілях, він в одному кінці міста, а я в іншому, але ми постійно е, моніторимо цю ситуацію, дивимося, що відбувається в місті. Так трапилося цієї ночі. В третій годині ми вже виїхали на місто і, скажу відверто, десь біля шостої тільки повернувся додому.
Тобто три години дивилися, що відбувається, стежили.
Так.
А буває таке, що ви привозите інформацію не тільки про те, чи посипали, чи розчищені, а можливо якусь інформацію про те, там, що відбувається в місті. Можливо, десь там і тротуари в якісному стані, можливо, там десь дорога, і ви навіть на своєму авто втрапили в якусь вибоїну. Буває таке, що ви одразу приходите і кажете на оперативній нараді, я об'їхав і бачив, у нас купа проблем у місті.
Ну, власне, таке дійсно трапляється, особливо, оскільки рейди проходять в нічний період, дуже, ну, цікаво, ну не те, що цікаво, корисно навіть поспостерігати за нічним освітленням.
Спостерігати.
Тобто, де воно працює, де, можливо, в черговому режимі не завжди включається якась там вітка світильників, відразу реагуємо на наступний день на Луцьк світло, комунальне підприємство, вони на протязі там дня, два-трьох вони поправляються і знову ж таки починає все світити, працювати. Тобто це дуже добре. Не тільки вдень має місто жити, воно має жити і вночі.
Тобто отак нагадуємо нашим глядачам, що якщо ви побачите Григорія Вікторовича Недопада десь на вулицях міста вночі, то знайте, що контролюється місто, чим воно живе. Я хочу сказати, що вчора в нас був ефір спільно із радником Луцького міського голови Ігорем Поліщуком і говорили про світло. Ми говорили про те, що в Луцьку будуть освітлюватися нові вулиці, тому що ми нібито виграли якісь грантові кошти. І це теж житлово-комунальна сфера, про що йдеться.
Ну так, власне, ми виграли, ми є переможцями гранту і попали на співфінансування разом зі своїм е, партнером містом Хелм Республіки Польща. Вони будуть себе робити один участок дорожнього покриття. Власне, в нас передбачається так само трошки зробити невеликий відрізок дороги по вулиці Рівненській, освітити вулицю Рівненській новітніми ліхтарями з димінговим ефектом і вулиця Кунякіна від торгового центру Варшавський аж до вулиці Карбишева. Тобто це має бути замінене повністю зовнішнє освітлення.
Які технології до нього?
Ми,
Ви кажете про якісь такі слова, можливо, волиняни не знають. Що це за димінговий ефект? Чи це якась лампочка спеціальна? Що це таке?
ну, це не те, що лампочка, це такий вмонтований механізм в сам ліхтар, який дозволяє економити електроенергію. Тобто він до одинадцятої години світить там одна яскравість, після одинадцятої до дванадцятої там інша, і третя година ночі там ще інша. Ну і на ранок він фактично виключається, коли вже по фотоелементах передає, що вже починається схід сонця. Тобто ось так.
Енергощадні будуть ліхтарі в місті.
Так, так, так.
А що ще будуть? Які інновації вводяться? Тому що знаємо, що бюджет розвитку цього року він менший, ніж був торік. Торік було близько ста тридцяти мільйонів витрачено тільки на дороги і на прибудинкові території. Що очікувати лучанам цього року в житлово-комунальній сфері? От сніг зійде і, мабуть, роботи якісь розпочнуться.
Ну, роботи розпочиналися ще й дев'ятого січня. Вперше, напевно, за багато років, дев'ятого січня гарячим, так, так, гарячим асфальтом були запущені, був запущений один асфальтний завод на Volyn, і ми брали асфальт і фактично латали ті ямки, які повідкривалися після тих перших снігів, після перших морозів, які це.
Це після Різдва одразу, так, приступили? А взимку це доцільно робити?
Ну, власне, зменшувати, зменшувати ямковість, це дозволяла погода.
Взимку, коли очікується волога і...
Тобто це була плюсова температура, було більше п'яти градусів тепла, і було відносно сухо, вимершо, не було вологи лишньої, тому це було зроблено. Звичайно, коли не дають...
Це там, де вже була катастрофічна така ситуація.
Так, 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 так. Це для того, аби люди дійсно комфортно пересувалися по місту Луцьку. Е, зараз такої змоги немає, адже ви бачите, що є вологість, є сніг, є, не, не, не все пороставало. І, звичайно, такого не будемо робити. Але маємо надію, що з першого квітня запрацює багато асфальтних заводів, які е, будуть завершувати ті роботи по дорожні роботи по області і по місту, які розплановані на два роки. І, зрештою, той самий Луцьк автодор ще не завершив вулицю Ковельську, яка буде завершуватися в цьому році. І ми почнемо цю ямковість ліквідовувати ще раніше.
Вулиця Набережна, вулиця Ківерцівська – це про те, що говорять лучани, вони нарікають на те, що там дуже такі в жахливому стані дороги. Чи будуть вони лататися, чи, можливо, будуть робитися капітальні ремонти цих автошляхів?
Ну, власне, ремонт вулиці Набережної передбачає більше двадцяти мільйонів гривень. І ви бачите, при такому бюджету розвитку, як в цьому році, я думаю, що це є непідйомно для нашого міста. Але можу заспокоїти лучан, буде проведений там ремонт, буде зменшена ямковість, буде покрито там кошаром верхнє дорожнє покриття. І маємо надію, на два-три роки цього вистачить, аби для того, щоб закумулювати кошти і все-таки виділити і зробити вулицю Набережну новітньою технологією, саме холодним рециклінгом, всю, всю вулицю Набережну від е, кільця нової лінії аж до Вишківського перехрестя. Що стосується вулиці Ківерцівської, то однозначно там є катастрофічна ситуація на перехресті Карпенка-Карого Ківерцівська, вона буде робитися, це перехрестя буде робитися, можливо, трошки будемо займати далі за перехрестя саму дорогу, відновлювати водозливи, можливо, давати додаткові, аби збільшити не протічність води, і коли збільшиться протічність води, не буде тоді руйнування дорожнього покриття.
Ми таке почули, не знаю, наскільки правда, і, можливо, ви володієте інформацією, що вулиця Ківерцівська, вона стоїть на колишньому смітнику. І тому там є проблема з тим, що її латати важко.
Частина вулиці Набережної. От там якраз спуск, так, з Ківерцівської спуск до Набережної, як ви знаєте всі, обласне управління патрульної поліції, де знаходиться якраз на цьому спуску, дійсно, це колишнє сміттєзвалище, і, на жаль, там йде постійне просідання дорожнього покриття.
Частина набережної.
Через це приїжджали спеціалісти з інших міст України і, власне, хлопці з Івано-Франківська запропонували, що дійсно можна зробити в технологію холодного рециклінгу. Не всі таке роблять, але є в нас такі спеціальні, спеціалізовані організації, дві-три на Україну, які можуть це зробити. Що це собою включає? Це, власне, заглиблення йде спеціальної машини десь до пів, пів метра до сорока сантиметрів в основу дороги, воно все перемелюється разом з додаванням бетонної суміші, і після того застигає і кладеться вже дві, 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 два слої товщини асфальту. Тобто є це чорновий і верхній.
То це виходить такий фундамент.
Так, так, так.
Це такий фундамент, така подушка, яка не дасть цьому просіданню, так фактично?
Так, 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 так.
Така, така, така може бути технологія вперше в Луцьку застосована?
Ще такого поки що не було. В Луцьку точно. На, Воли...
А десь є, ви, ви як водій, вже знаєте такі дороги за, таким, за такою технологією?
На Volyn теж мені не. За такою технологією я знаю, що робилися дороги в Івано-Франківській області, власне, саме гірські райони, там, де е, йдуть суви, суви, ґрунту, так.
І зсуви ґрунту, розмивання доріг.
Тобто для, да, для ущільнення основи використовується саме ця технологія.
Ви знаєте, коли говорять, що один кілометр дороги вартує близько семи мільйонів якісної дороги, так? То скільки може вартувати ось такий кілометр там, чи певна ділянка?
Ну,
Наскільки це дорого?
там біля двох кілометрів дорожнього покриття, да.
Ну, ось цей спуск, він невеличкий, про який ми говоримо.
Спуск невеличкий, але сама, сама дорога йде аж до Яровиці, то фактично той, той участок спуску до Яровиці, той участок біля більше двадцяти мільйонів гривень, щоб ви собі уявили. Але це дає гарантію, десь близько десяти років гарантії якісної експлуатації дорожнього покриття.
Ви знаєте, одна із таких проблемних доріг – це Богдана Хмельницького, одна з найстаріших доріг. І проблема там не тільки в покритті, яке ми бачимо зовні, а те, що є під низом. Наскільки проблема її відремонтувати? Тому що теж нібито протяжність її невелика, ну фактично от від е, нашого театру і до старого ринку.
Так, проте менше кілометра, але сумарна вартість робіт по проектно-кошторисній документації так само більше двадцяти мільйонів гривень. Хочеться зберегти все-таки автентичність цієї вулиці, залишити це, цю бруківку, ще, напевно, австрійцями вкладену там чи поляками.
Щоб воно відповідало і фасадам, і архітектурному вигляду міста все-таки.
Так, так, так. І через, через це, звичайно, ми е, вимушені закладати більші кошти саме на ремонт цієї вулиці. Всі знають, що там на деякі комунікації проходять на глибині більше чотирьох метрів. Фактично труби е, ще вкладені австрійським тридцять четвертий рік приблизно, так.
Це тридцяті роки?
Вони вже всі е, в дірках, і воно підмиває основу, через те йде просідання. Ми частково стараємося поправити. От люди бачили, що перед Новим роком навіть працювали бригади для того, аби вирівняти, ну, але деякі ділянки дороги просто треба повністю перекладати.
Воно, воно не витримує, воно знову ж таки підмиває, напевно, більш, там більше тих дірок, більше тих підмиває, і йдуть цілі просідання там, до двадцяти-тридцяти квадратних метрів на, на дорозі.
Я не знаю, чи нам наші режисери і колеги зможуть показати, як прибирали цієї ночі вулицю Богдана Хмельницького, але я знаю, що є вже фотографії того, як вночі їздила снігоочисна техніка, тому якщо зможуть нам показати, так, ми бачимо ось Луцьк спецкомунтранс, так, це їхні автомобілі з...
Так. Так, це автомобілі спецкомунтрансу, вони їздили двійками, трійками, один за одним, для того, аби е, збивати сніг.
Тобто дві, два автомобілі один за одним, так, їздили?
Два і три. Зараз, зараз на даний момент їздять по Луцьку дві трійки, тобто три автомобіля один за одним їздять в різних напрямках.
Два і три.
От коли я їхав до вас, по Карпенка-Карого якраз їхала трійка і збивала сніг на, на бік.
Тобто ми бачили, от ще не ці автомобілі, вони з такими великими, як то кажуть, резервуарами для цієї суміші.
Угу.
Скільки туди може вміститися тонн одразу? І от навіть цікаво, за скільки кілометрів вони її зможуть висипати?
Ну, бачите, в нас є два.
От навіть трійка, скільки вона об'їжджає кілометрів за раз, щоб все висипати з цих резервуарів?
Ці автомобілі, які ви зараз побачили, це вони були з, ну, якби, можливо, трішки застарілим обладнанням. Ті, те, що розкидає пісок і малозернистий щебінь, малофракційний щебінь разом з сіллю. В нас є ще солерозкидачі. На даний момент їх два, третій плануємо закупити найближчим часом, і до наступної зими, я думаю, у нас їх ще буде два-три, аби замінити саме ці. Що стосується саме оцих, що розкидають пісок і щебінь, вони не на велику, не на великий проміжок дороги вони можуть розсипати. А власне, коли їде солерозкидач, розкидає сіль з протиожеледною тою сумішю, в принципі, може їздити до близько двох годин. Тобто незалежно, ну, в, так, в такому ритмі, як вони їздять, близько двох годин і розкидати по цілому місті цю, цю соляну суміш. Це дає більший ефект, так працюють всі, так працює Європа, так працює Польща, так працює Німеччина. Ми їздили на різні комунальні підприємства і в Польщі, і в Німеччині, і не на тільки комунальні, а на приватні. Ми думали, що там взагалі якісь новітні технології, космічні. Ні, такого немає. Всі працюють такою ж самою сіллю артемівською, як і в нас. Для нас вона, звичайно, трошки дешевше, бо вона знаходиться на Україні. Єдине, що цього року ми закупили сіль е, на трошки дорожчу, але вона в собі містить антизлежувальну суміш. Тобто вона не збивається в такі грудочки, і вона гарно лягає, гарно розсипається, і немає ніяких потім аварій е, чи поломок під час цього розсипання.
Власне, автомобілів не ламаються, так, які її можуть забивати ось цими грудочками.
Так, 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 так.
Ви збирали на початку, власне, цього, як то кажуть, періоду зими, таку теж нараду, коли говорили, скільки тонн було закуплено, чи вистачило, чи ви передбачили, що зима буде такою, що прийдеться ще навесні розсипати.
Угу.
От всі ті оголошені цифри вклалися?
Так. Всі ті оголошені цифри ми вклалися. Нами було Заплановано закупити ще до весни ще два вагони солі на наступний рік. Власне, ми їх закупили. Другий вагон солі прийшов вчора.
Це тому, що дешевше закупити тепер? Не знаєте, яка буде ціна на наступний рік?
Ну, не те, що там є черга, і, знаєте, ми в черговість, це ж береться сіль насипна вагонами, треба замовляти і залізничний транспорт, і, власне, домовлятися про те, в яких саме періодах буде ця доставка. І ми...
Тобто завчасно вже думаєте про зиму дев'ятнадцятого року?
Так, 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 так. Ми зробили невеличкі навіси, де ми будемо її ховати, щоб вона, з нею нічого не станеться, адже вона пропітана оцею саме протизле сумішю, да, і все нормально.
Протизлежувальною сумішю. Все-таки, що з тротуарами? Ми побачили, дороги розчищають, сьогодні можна було проїхати і бачити, що навіть вода стоїть, хоча на вулиці є мінусова температура, але на тротуарах є проблема. Тобто ми бачимо кучугури, які там дехто хтось брав якісь такі розвантажувачі і шухлями біля будинків розкидав. Що маємо з тротуарами? Чи вистачає техніки для очистки тротуарів?
Ну, дійсно, тротуарна техніка у нас трошки не вистачає. Ми зробили в робочу поїздку буквально два, два тижні тому, оглядали в Польщі вживані тракторці John Deere американського виробництва, досить непоганої якості. Будемо, напевно, оголошувати тендер все-таки і закуповувати їх. Якщо це буде дотендерна пропозиція, будемо купувати там по прямих договорах. Ну, але, власне, хотілося б закупити саме імпортну техніку, чого, бо набагато більший ресурс і набагато якісніший товар. Тобто ми розуміємо, що для тротуарної техніки потрібні трактори на широких колесах, для того, щоб не псувалося саме тротуарне покриття, щоб не було навантаження на якісь там окремі ділянки бруківки, щоб воно не, не, не просідало. Влітку ми можемо використовувати там дуже великий спектр навісного обладнання, ми можемо використовувати його для парків, для скверів, для прибирання е, тих самих же тротуарів, е, тих самих доріг. Там є різноманітні щітки, різноманітні відбійні молотки цепляються. Тобто там ну, досить цікава техніка. Ну, але ж і не цураємося своєї техніки. Так само постійно дивимося оновлення і Харківського, і Мінського заводів. Зараз вони так само у нас досить непогано продаються. Але знову ж хочу нагадати, що ціна українського і закордонного фактично там не на великий, не на велика, невелика різниця. Але моторесурс і, власне, якість самого обладнання на закордонних вона якісніша.
А чи не готові ви до, до супротиву? Тому що дуже багато борються сьогодні за українського виробника, і ну тут раптом Луцька міська рада закупить Джон Діри американського виробництва та ще й бувши у вжитку в Польщі без тендерних процедур і за договорами. Ви розумієте, що можуть понаписувати і сказати про те, що це порушення вимог, норм і там не підтримка українського виробника?
Ні. Ну, власне, ви знаєте, ми працюємо на якість нашого лучанина, і якщо воно буде якісне і довше буде служити, я думаю, що ніхто нічого не буде казати. Про те, що будуть писати, згідно, я згідний, можуть бути писати, але ми будемо робити все в рамках чинного законодавства. Якщо ці закупівлі будуть проведені, вони будуть проведені тільки по закону. Ніяких е, там оборудок ми не працюємо, ми працюємо відкрито, чесно, і можна завжди перевірити кожну копійку наших комунальних установ, куди вона потрачена і на що.
Ви знаєте, професія житлово-комунального такого житлово-комунальника, який працює в цій сфері, ну вона включає в себе дуже багато. Ми от зачепили цю, цю можна говорити годинами, тільки про те, чим прибирається місто, якими автомобілями, як вони курсують. Наскільки є престижною сьогодні професія працівника житлово-комунальної сфери, двірника того ж самого?
Ну так, всі рахують. Всі рахують, що професія не, така непрестижна, що вона мало оплачувана. Так? Дійсно, багато людей виїжджає за кордон, в ту саму Польщу з введенням безвізу. Важко втримати людей, кажу відверто, але основною, основним завданням, напевно, на дві тисячі вісімнадцятий рік буде не тільки для житлово-комунальних підприємств, а взагалі для всіх підприємств міста Луцька і бізнесу, напевно, втримати людей саме підняттям заробітної плати. Має бути достойна заробітна плата, адже ви зрозумієте, що якщо нас водії отримують в рази менше, наприклад, як в тій самій же Польщі, і режим роботи, ну, не можна порівняти. От.
Водії цих автомобілів, цієї спец...
Автомобілів, так, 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 так.
спецтехніки, так?
Так. Якщо рахувати, наприклад, і порівняти нас з Любліном, ну, приблизно по площі Люблін, можливо, трошки, ну, не трошки більший, е- але не на дуже, не на дуже велику площу. То в них для очищення саме міста залучаються тільки великі автомобілі, яких в нас є тільки сім, то вони залучаються тридцять дев'ять, щоб ви собі уявили. Крім того, біля п'ятдесят, так, і п'ятдесят дев'ять, і п'ятдесят дев'ять цих, не, не працівників, а тракторців і менших автомобілів, які ще до тих тридцяти дев'яти очищають.
Тобто в них таки менша роботи на одного працівника. Працівників.
Тобто настільки ми відстали. Ми розуміємо, що це все треба.
Сім, а там тридцять дев'ять.
Да, ми, ми, ми розуміємо, що це треба виправляти, ми йдемо до цього, ми починаємо оновлювати самі навісне поки що обладнання.
Автопарк.
Але хочу переконати, що нічого там в Польщі такого немає супернового, вони їздять на тих самих КАМАЗах, як і ми. Ну, звичайно, на деяких підрядних організаціях, які займаються саме очищенням міста, ми бачили трохи мани, але яким теж вже, напевно, більше за п'ятнадцять років.
Я чую наших колег, вони нам готові показати відео, як прибиралося місто цієї ночі. Ми наближаємося до Європи. Незважаючи на те, що в нас є сім автомобілів, ось вони курсують, так?
Ну, сім таких саме посипкових, і цих ми залучаємо інші автомобілі, навіть ті, що бортові, КАМАЗи з навантажувачами, ми цепляємо на них відвали, і вони, власне, вночі так само беруть, розчищають. Це от наш грейдер іде, залучаємо грейдери і підрядних організацій, підписані договори в нас з іншими організаціями саме для очищення міста в такі важкі періоди. В цьому році мною були проведені переговори із нашою військовою частиною, саме з аеродромом. В них є дві машини для очистки злітної смуги, і вони дали підтвердження того, що коли будуть важкі часи, вони нас підстрахують, і цих два автомобілі будуть курсувати саме десь там вулиці Ківерцівська, можливо, сороковий квартал, або недалеко від їхньої бази.
Але, власне, ми говорили про те, що велика кількість працівників, велика кількість техніки у тому ж самому Любліні, зарплата у них більша.
Так.
Наскільки?
Не будемо лякати людей, але більше.
Більша зарплата. Ми не будемо лякати, щоб вони не захотіли таки виїхати і щоб до нас не повертатися.
Так, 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 так.
Що робити, якщо піднімуть мінімальну заробітну плату, піднімуть вартість послуги, яка все ж таки на вивезення сміття, на прибирання, утримання прибудинкових територій, чи зможуть тоді лучани платити?
за це? Чи не буде тут конфлікту?
Ну, я не думаю, адже ну, не досить вже така велика ціна за послуги саме утримання прибудинкових територій, там, за утримання будинків в місті Луцьку. Можна порівняти з іншими місцями, ми аналізуємо, дивимося, тобто ми не є, не найвища ціна у нас. Е, ну, але й не на нижче, скажімо так. Але ми розуміємо, що за якість потрібно платити. Для того, щоб жити в дійсно чистому європейському місті, нам потрібно мати гарні кадри. Кадри, щоб мати гарні, треба, щоб у них була достойна зарплата. Для того, щоб в них була достойна зарплата, звичайно, мають бути якісь збалансовані, скориговані тарифи. Я не кажу, що це має бути завжди за рахунок підняття тарифів на утримання. Е, потрібно, звичайно, все-таки замінювати трошки людську робочу силу на е, механізми, так як ми зараз робимо по очищенню міста. Фактично ті пилососи, які, які обслуговують місто, вони заміняють, ну, я не знаю, напевно, більше ста двірників.
Клі, кліники такі, які їздять, які чистять наші, наші дороги.
Так, так, так.
Сьогодні місто розбудовується, дуже багато нових кварталів. Все-таки бізнес теж, думаю, відчуває ті тенденції, які повинні бути. Якщо будуть приватні структури, комунальні приватні структури готові надавати якісні послуги, які мають кошти, вклавши в ці автомобілі, прибирати окремі квартали. Чи не буде це от такою конкуренцією, яка і пожвавить житлово-комунальну сферу, яка належить місту?
Ну, як показує практика, конкуренція це завжди добре, через те, що є з чого вибрати, і кожен, кожна підрядна організація, кожен ЖЕК буде дивитися один на одного і покращувати якість послуг, бо зрозуміє, що, наприклад, там за завтра, завтра, післязавтра вони на ринку вже не потрібні будуть, бо в них і немає чим надавати ті якісні послуги, і вони просто не справляються.
Потягнуться, потягнуться фактично.
Так, і не справляються вже вони з тими об'ємами, які на них передбачені. То ця конкуренція, я думаю, що буде нормальна. Побачимо, з першого червня вступить вже саме закон цей про управителя будинків. У будинків, це, кажуть, буде останній крайній термін ЖЕКів. Ну, я в це, в це не вірю. Нічого так, ніяка реформа так швидко пройти не може. Але, звичайно, це якийсь перехідний етап, перехідний е, такий перехідний сходинка до того, аби все-таки піти до, можливо, якісного надання послуг населенню по і утриманню прибудинкових територій, і будинку, будинків, ну і, власне, ці, е, якби оживить всю житлово-комунальну сферу.
Управитель будинку, хто це такий? Це людина, директор певної кількості території будинків, який відповідає за все? Хто це?
Власне, ви сказали все, <laughs> все те, поки те, що, що, що прописано. Звичайно, там до нього будуть деякі запитання саме по, по договорах, які обслуговування, наприклад, ліфтів, можливо, зовнішнього освітлення, прибудинкової території, електрика.
Електрика, можливо, сантехніка.
Договори заключені, наприклад, з нашим підрядним підприємством «Спецкомунтранс» по вивезенню сміття. Тобто ще буде там кілька віток, які, на які він не буде мати впливу. Але, власне, те все, що ви сказали, це буде являтися управитель будинок. Він трошки відрізняється від О С Б Б.
Чому М Ж К е, не буде співпрацювати з міською радою? Чи, чи не через те, що було стільки невивезеного сміття, яке бачили люди в мікрорайоні сороковому?
Власне так, саме через те, що частина тридцять третього мікрорайону і сорок, частина сорокового мікрорайону потопала в смітті, ми бачили це і перед Днем Незалежності, ми це бачили і перед Новим роком, і перед Різдвом. Ну і останньою краплею стало те, що перед восьмим березня, знову ж таки, останній, останній рік воно буде святку, святкувалося, і, ви знаєте, знову ж таки, гори сміття біля смітників, біля е, контейнерних площадок, оце нагромадження, звичайно, це є не, ну, неприпустимо, і винесений був проект рішення на виконком, де з М Ж К просто розірвали договір. В той же день, сьомого числа, був підписаний договір про розірвання. Зараз наше підприємство комунальне «Спецкомунтранс» повністю накрило місто своїми сміттєвозами, тобто займається зараз тільки «Спецкомунтранс». Тобто ми зараз є монополістом у сфері вивезення сміття в місті Луцьку.
Чи готові на нарікання від мешканців раптом не буде вивезено? Якщо раніше нарікали на М Ж К, а тут як буде?
Ну, для цього ми вже передбачили в бюджеті на дві тисячі вісімнадцятий рік чотири мільйони гривень. Вже, я знаю, на, на, кінцевій, на кінцевому етапі підписання договорів про закупівлю двох сміттєвозів. Це пройшла тендерна процедура. Витримали повністю всі терміни по десять днів на оскарження тендеру, ніби таких оскаржень не було. Зараз «Спецкомунтранс» займається тим, щоб все-таки закупити цих два сміттєвоза. Знаєте, до Нового року ще буде закуплено, напевно, один-два сміттєвоза за власні кошти «Спецкомунтранса». І е, такими діями ми будемо накривати все місто, і не буде оцих розривів, не буде колапсів.
Накривати все місто. Таких колапсів більше не виникне.
Ні, ні, я думаю, що ні.
Ви знаєте, житлово-комунальна сфера – це не одна людина, не дві, не три. Ось тільки цієї ночі курсувало стільки автомобілів. Вони нас чують, вони бачать, я думаю, надіюся, телеканал Avers в оновленій студії, дивляться першого заступника Луцького міського голови. Що би ви їм сказали? Щоб вони таки трималися цієї роботи? От надіялися на те, що буде й техніка, що ми дійдемо до тих тридцяти дев'яти одиниць, як у Любліні.
Ну, ви бачите, ну, хотілося б, звичайно, привітати з завтрашнім святом. Вчора я ці слова вдячності і за роботу, і за те, що наше місто дійсно чисте і європейське, і багато хто приїжджає навіть з столиці, каже, що дивіться, як чисто в Луцьку, що, напевно, Вінниця і, і Луцьк найчистіші міста. Я кажу, що ні, напевно, Луцьк чистіший, можливо, мені болить моє, але дійсно цим людям треба подякувати, що вони тримаються на роботі. Однозначно, зрушення вже є, закупляється нова техніка. Обов'язково в дві тисячі вісімнадцятому році будемо переглядати і тарифи, коригувати тарифи для того, аби збільшити заробітну плату для вас, для того, щоб ви спокійно приходили додому і не казали, що вас, ваша робота є якась, можливо, непрестижна чи малооплачувана. Дійсно, святом, ну і терпіння. Терпіння нам нікому не завадить, адже ми розуміємо, що життя складніше є, але жити треба далі. Місто має бути чистим і європейським.
І бути готовим до будь-яких погодних умов. Хто його знає, чи не буде таке, що в нас в квітні, напередодні Великодня, знову випаде сніг.
Однозначно.
Тобто треба бути до цього готовим. А я хочу сказати, що ми сьогодні у студії, оновленій студії телеканалу Аверс, говорили із першим заступником Луцького міського голови напередодні Дня працівників житлово-комунальної сфери. На часі вісімнадцята сорок п'ять, і зараз у цій студії будуть стартувати новини на часі, тож не перемикайте, залишайтеся з Аверсом, аби дізнатися, чим живе місто і область, і що чекає вас попереду. На все добре, до зустрічі!